Вітаю вас, шановні телеглядачі. Два роки тому ми з отцем Ігнатієм спілкувалися про те, що він покидає парафію, якій віддав тринадцять років, і вирушає на зовсім іншу парафію, і служитиме іншій громаді. А сьогодні ми зустрічаємося зовсім інших обставинах, так, коли в Україні йде повномасштабна війна, а дев'ять місяців ви, отче Ігнатію, були в окупованому Херсоні. І тому і теми, напевно, будуть зовсім інші сьогоднішньої розмови. Але насамперед хочу вас запитати про те, як вас прийняла нова парафія, які у вас були нові виклики два роки тому, коли ви поїхали з Червонограда і приїхали на Херсонщину?
Ну, найперше, я хочу уточнити, що я парафію в Червонограді не залишив, вона завжди була в моєму серці. Завжди це було в моєму серці, ці люди, ці усмішки і наше прекрасне місто. Воно завжди залишилося в мені, бо моя частина, частина мого серця теж залишилася, власне, тут. Коли ми, мені прийшлося їхати до Херсону, і мені сказали, що настоятелі вищі, що моє служіння має продовжуватися там, я сказав, що без проблеми, де мені скажуть, я туди і їду. Я приїхавши туди, певно, що ментальність була інша, трошечки, ну, не трошечки, а зовсім інша ментальність людей, і люди були інші, місто інше, місто теж так, таке трошки похмуре було, вулиці, я був здивований, що дороги були не зроблені, так як вона трошки, можливо, як в нас в Червонограді об'їзна дорога, так можна і так поїздити. Ну, на самому початку мені було важко, важко було психологічно, бо ну, ти потрапляєш в нову реальність. Але пізніше я зрозумів, коли почав спілкуватися з людьми, я зрозумів, наскільки люди є прості і щирі. Тобто людина те, що вона думає, вона може це тобі в очі сказати, не лукавивши. І це мені почало подобатися.
Чи велика у вас була парафія і як у вас відбувалися богослужіння?
Знаєте, парафія була відносно до населення Херсону невелика. Невелика. Коли я прийшов, було десь так, приходило в неділю, на недільні богослужіння сімдесят п'ять вісімдесят осіб, як коли. Якось так.
Отже, двадцять четвертого лютого ми всі прокинулися з жахом, оскільки почалося повномасштабне вторгнення, і практично в перші дні Херсон був окупований. Чи можете ви пригадати оці перші дні окупації, що ви відчували в ці моменти?
двадцять третього числа я ще був на тако, на такій зустрічі монашества в Запоріжжі, і ми поверталися, власне, з цієї зустрічі. Це було, я вже був виснажений, дорога була, йшла через, ми їхали через Мелітополь до Херсону. І е, просто я був втомлений і ліг спати, і закрився в своїй кімнаті. Думаю, не, принаймні не буду вставати вранці, хочу виспатися, втомлений. Ви знаєте, я спав до дванадцятої години. Я встаю, дивлюся в наші обличчя отців сумні, такі сумні і все. Я кажу, слухайте, що ж ви такі сумні, та якби у вас хтось помер? А вони кажуть, а ти що, не знаєш, що війна почалася? Я кажу, яка війна, ви що, жартуєте чи що? І дійсно, це була година дванадцята, а вже в четвертій годині двадцять четвертого числа з ліво, на лівому березі Дніпра ми вже чули бої біля Антонівського мосту. Досить сильні бої, йшли вибухи дуже сильні. І це для нас було дуже якось так страшно і, я би так сказав, ну, виклик такий був, ми не знали, що робити. Я тоді прийняв рішення і кажу до отця настоятеля, кажу, давайте так, ви з отцем, ще з отцем Атаназієм і братом нашим Левом, до речі, він вихідець із Червонограда наш, так. Ось я кажу, ви виїжджайте, я, я думаю, що це буде недовго діятися. І тоді ми, вони так і зробили. Вони сіли в авто, зібралися швидко і поїхали. І мав ще їхати ще один брат, з нами був Піо. А брат Піо каже, я тебе самого не залишу, давай побудемо двоє. А я був впевнений сто відсотків, що це дуже швидко закінчиться, і ми повернемося знову назад до, ново, до нормального життя. Ну так не сталося. Дев'ять місяців ми були невиїзні у Херсоні. І пригадую двадцять восьмого числа, як сьогодні, коли російські військові через Антонівський міст проїхали і заїхали в Херсон. І пригадую на Шуменському мікрорайоні Херсону, як молоді хлопці чотирнадцять-п'ятнадцять років, шістнадцять вісімнадцять, зібралися разом, щоб якось хотіли вони в такий спосіб, думали зупинити їх з коктейлями Молотова. І вони вийшли на, з голими руками, чисто кажучи, на бронетранспортери, і як їх розстріляли з крупнокаліберного кулемета, то це був жах для нашого цілого міста. Я пригадую, як я плакав від того, коли мені показали відео, як батьки і рідні батьки ходили по парку і збирали по частинах їхні тіла у мішки від сміття, і пізніше так їх похоронили. Отже, це був перший шок, який пережив Херсон.
Як взагалі місто жило в окупації?
Знаєте, на самому початку люди якось так, вони спочатку спротивлялися і не хотіли цього всього, але пізніше спец, спецслужби російські, російська поліція, російське Ф С Б, беркутівці, вони почали розганяти мітинги, погрожувати людям. Багато людей почало вночі зникати, ось особливо активістів, які проводили такі активні дії, протидії, я би так сказав, російській окупації. І просто почали людей застрашувати. Це був перший період застрашення. Пізніше почався другий період. Другий період почався, це був травень місяць, під підкупу. Почали виплачувати великі зарплати, пенсії людям. Люди обурювалися, не хотіли, я пам'ятаю, як сьогодні пенсіонери не хотіли брати ці пенсії. До мене підходили, що робити. Я кажу, я завжди казав, кажу, нам треба якось вижити. Ми кажу, ми мусимо вижити, це так довго не буде. І тому, кажу, є такий момент, який, який є, і я казав нашим людям, кажу, це не, це не їхні гроші, це наші гроші, бо адже ж вони з Херсонщини почали вивозити зерно, комбайни, забирати всі наші речі, які, я кажу, це є наші гроші. І багато, і багато наших людей, ну, я би так сказав, мудро поступали, вони відразу рублі міняли на гривні, бо так якби відчували, що ці, ці, це допоможе їм в, в дальнішому вижити в якийсь спосіб. Але на самому початку найважче, найважчі місяці це був місяць березень і місяць квітень, коли люди не мали пенсій, не мали зарплат ніяких, коли не було засобів існування, магазини відразу спустіли, на базі ніяких продуктів не було, і не, <clears throat> іншими словами, починався голод у місті. Це було дуже-дуже важко. І тоді ми з братом Піо вирішили якось люд-, людям допомогти в будь-який спосіб. Ми мали трошечки запаси у монастирі, в наших монастирських кладовах, я би так сказав, в складі такому монастирському ми почали готувати благодійні обіди, роздавати людям. Так само я їздив, скільки я міг, де, де міг тільки діставати по базах продукти харчування, і ми це фасували маленькими мішечками і людям роздавали, щоб я хоч якось вижити у такий тяжкий час. І дякувати Богу, ми вижили.
Отче Ігнатій, і попри те дуже багато священників було викрадено російськими, російською армією. Священників піддавали тортурам, зобов'язували їх підписувати якісь документи, записувати відео. Ви розуміли, що така небезпека може загрожувати і вам, тим більше як священнику греко-католицької парафії?
Так, я, це, я був цього свідомий і, чесно кажучи, я чекав, що вони до мене прийдуть. Перший, перший візит спецслужб був це перед Великоднем, перед Пасхою, коли вони видали себе за е, працівників ем ен ес.
Щоб перевірити пожежний стан храму і так далі. Вони оглянули храм, подивилися все, але я зрозумів, що ем енесники з охороною, такою серйозною охороною не ходять. Ось це був, це був такий, я би так сказав, перше таке е, неофіційне знайомство. В липні місяці до мене прийшли два працівники спецслужб, вже так познайомитися ближче. Ось ми говорили про все і про ніщо. Я добре розумів, що вони прийшли вже підготовлені, вони всю інформацію про мене мають, знають все. Я розумів, що будуть прослуховуватися мої телефонні розмови, моя пошта, мої месенджери, тобто все-все буде під контролем. І, і, і воно вже було під контролем. Я це розумів, і тому я старався бути дуже обережним з цим. Я зразу їм пояснив, що церква є поза політикою, ми в політичні справи не вмішуємося, ми є служителями культу Бога. І також те, що ми робили, наприклад, я казав, що ми займаємося благодійними обідами, допомагаємо людям малозабезпеченим. Можливо, це нас якось так трошечки зберегло з боку, що вони до нас не мали якихось таких особливих претензій, хоча я знав, що вони будуть приходити до нас на богослужіння у цивільному одязі, це вони будуть під будь-який, тобто в будь-який спосіб посилати своїх людей, які будуть слухати, що я говорю на проповідях, вони будуть підслуховувати, про що говорять наші парафіяни біля церкви, які розмови ведуться. Тобто це все було, я був свідомий, що це буде. Ось і тому ми з, з нашими людьми, я домовився, щоб ми старалися якось бути дуже обережними в наших висловлюваннях, в наших розмовах, щоб ми один одному не зробили небезпеки. Ну і в такий спосіб теж якось Господь дав нам мудрість, ми утрималися до кінця.
І, і, не зав-, і, і це не завадило вам організовувати зустрічі ще й співати українською на території церкви.
Також, знаєте, я, як вам сказати, я чомусь повернувся зразу, бо я розумів, що російська армія, не буде, взагалі російська влада, вона нічим не буде відрізнятися дуже сильно по своїй суті від радянської, радянського такого менталітету, отак я так скажу. І я зразу собі почав пригадувати, що вони е, переслідували, а на що були толерантними в той час радянський. Я зрозумів, що українські народні пісні їм не заваж... не, заво... ну, не ставали на перешкоді, культура українська, вишиванку можна одягнути. Навіть вже, пам'ятаю, в вісімдесятих роках вже вишиванку можна було одягнути. І я старався, знаєте, щоб наша Укра... щоб в якийсь спосіб українську культуру зберегти. І це ми не тільки ми робили, що благодійні обіди були, але навіть співали українські пісні, танцювали народні танці, це все. Тільки я старався так, щоб у цих українських піснях ми старалися так бути трошки від політики, так, знаєте, так, щоб не були політичні такі пісні і так далі, а такі народні то можна було.
Ви намагалися зберегти і парафію, і культуру одночасно. Отже, чи стало більше людей до вас приходити? Я розумію, що дуже багато виїжджало з Херсону під час окупації, але, мабуть, в такий тривожний час люди е, прибігають до Бога, та? Бо як тривога, то до Бога. Чи стало більше?
Також, ну, я, так як я сказав, що сімдесят відсотків десь населення залишилося у Херсоні, так само і сімдесят відсотків, е, не, перепрошую, сімдесят відсотків виїхало з Херсону, залишилося тридцять відсотків, так само сімдесят відсотків нашої парафії виїхало і залишилося десь так тридцять. У нас, наших парафіян залишилося, я так думаю, не більше тих таких, які приходили що, щонеділі на святу літургію, десь двадцять, ну від сили двадцять п'ять чоловік, більше не було. Я собі так подумав, мій Боже, а що буде далі? Як далі, якщо ще ці виїдуть? І дійсно так було, що з цих двадцяти п'яти чоловік десь сім чоловік ще потім пізніше виїхало. Так що наших парафіян залишилося десь так тринадцять чоловік. Але тим не менше, в неділю, коли я так міг порахувати, скільки в лавках сидить людей, ну то було так до вісімдесят.
То приходили з інших парафій, я так розумію.
Так, приходили не тільки з інших парафій, приходили з, з, з парафій Української православної церкви, бо тому що е, багато парафій закрилося, і, а в нас служилася літургія тільки на українській мові, і нам також поки що не забороняли українською мовою молитися, то е, багато людей приходили з православної церкви, мене питалися, чи ми можемо вас користати зі святих тайн, сповіді, ходити до святого причастя. Я сказав, військовий час, чому ні? Якщо ваше серце вам підказує, що хочете посповідатися, я не є проти. Ось і так багато людей почало приходити із цього. А просто приходили навіть, почали більшість, я би сказав, почало приходити тільки через те, що ми давали благодійні обіди, що можна щось поїсти, так? Але були і такі, які почали приходити на літургію, бо вони не знали про монастир нічого, але і поїли, але одночасно і залишилися на службі. І багато з них також почали перший раз в своєму житті сповідалися і причащалися. Дуже багато таких, особливо останні місяці окупації, то приходили люди старшого віку, які мали по вісімдесят років і перший раз були до сповіді. Це було для мене приємно.
Отже, а яких настроїв були ці люди? Це були більше проукраїнського налаштування, чи були люди, які чекали руського міру і дочекалися там в лютому?
В лютому місяці так. Я би я сказав, що тридцять відсотків населення залишилося в Херсоні після, ну, після того, як почалася окупація, сімдесят виїхало, то з тих тридцяти відсотків, які залишилися, це були, перш, перш за все, це люди малозабезпечені. Люди, я би так сказав, люди старшого віку, отак перше, яким не було куди виїхати і не було вже Що залишати? Другі залишилися люди малозабезпечені, ті, які не мали за що виїхати. І треті залишилися, власне, ті, які чекали російського миру і чекали російської влади і скандували. Ось їх було небагато, але такі були. І вони перші взяли російські паспорти, російське громадянство і, ну, пішли на співпрацю з російською владою. Були такі.
Отже, через, е, чи можете ви окремити якихось три виклики, які вам вдалося подолати за ці дев'ять місяців важкої окупації?
Так, перший виклик е, був е, зміна думання. Це треба було кардинально поміняти своє думання. Тобто, я би так сказав, перший виклик це був, треба було одягнути маску. Я пригадую за Радянського Союзу, як воно було, люди у хаті говорили одне, на вулиці друге, а думали третє. Це треба, тобто був такий загальний маскарад. І тут також нам треба було одягнути маски, сховати свої, свої почуття, тримати в своєму серці і так далі, і старатися не висловлювати, багато не висловлюватися. Тобто це було перший, перший такий виклик. Другий виклик був, це не тільки духовне служіння, але це соціальне служіння людям, коли, наприклад, було, як я сказав, важко, не було ні пенсії, не було ні, ні коштів, не було, їм треба було якось людям допомогти. І ми зрозуміли тоді, що церква отримала у час війни своє нове завдання, нову місію, не тільки духовну місію, але також і таку волонтерську місію, я б сказав. Тому що на, навіть сам Христос учням каже, коли учні прийшли до Христа, до Христа і кажуть, що люди голодні, не мають що їсти, а Христос їм сказав, ви їм дайте їсти, ви їм дайте їсти. Оце я, я цей виклик Ісуса Христа в цей момент відчув. І ми, власне, почали готувати оці обіди. Ну і третій виклик, це найважливіший, напевне, для кожного священника. Коли я задавав людям запитання, що вони очікують від мене, як від священника в цій окупації, в цей, цей такий важкий період часу, вони мені сказали, знаєте що, ми не хочемо нічого, Отче, ми хочемо, щоб ви були з нами. Щоб ми були з нами. Ось, і коли я ї- тепер їхав сюди, на захід України, мене питали всі, Отче, а ви вернетеся? А ви нас не залишите? І я їм сказав, так, я, я вернуся, я вас не залишу.
Вони відчули вас доброго пастиря, свого доброго пастиря.
Ну, не знаю. Не знаю, чи до, наскільки добрий пастир. Як кажуть, як, як людина, кожна людина має якісь свої плюси і має свої мінуси. Я так само, як людина, не є ідеальний, ну, але, кажуть, принаймні вчуся бути перш за все людиною, потім бути християнином, а потім бути священником.
Отже, і до таких найприємніших спогадів, спогадів, коли в листопаді Збройні сили України деокупували Херсон. Як ви це відчули, що Херсон вже український, повернувся в Україну?
одинадцятого листопада ми, як звичайно, мали святу літургію о дев'ятій годині. Люди виїхали, вийшли, ну, після літургії пішли додому, і на наступний день до мене приходять і кажуть, о, також на літургію вранці, кажуть, отче, ми бачили, їхала машина по проспекті двохсотліття Херсона з українським прапором о дванадцятій годині вчора, як ми верталися з літургії. Я кажу, це провокація, не вірте. Кажу, бо ми не знаємо, можливо, це ще раз перевіряють людей, щоб пізніше не було, ну, знову ж такого, що ми люди починають в місті пропадати. Кажу, не, не, не дуже реагуйте, поводьте себе спокійно, бо це можуть бути переодягнені російські військові і дивитися, як ми будемо реагувати на це. Кажу, не піддавайтеся на ніякі провокації. І все, це була просто у мене така позиція, зразу, розумієте, бо дев'ять місяців бути обережним і потім в кінці самому, ну, піддати під небезпеку своїх парафіян чи себе самого, це не варто було робити. І тому я був такий трошечки обережний до цього. На наступний день, власне, коли я так своїм парафіянам це сказав, в нас вже не було води з шостого числа, а українські військові зайшли одинадцятого числа у Херсон. Ну, це офіційно, бо я так знаю, що неофіційно групи, спец, спецгрупи заходили і раніше. Вони розглядали Херсон, дивилися по вечорах, заходили в Херсон, але офіційно це вже було одинадцятого числа, можна було бачити. І дванадцятого числа, коли я їхав по воду до сусіднього будинку, де приватна була територія, і там була скважина з водою, і там багато людей, ну, більшість нашого мікрорайону йшли брати питну воду там у них, бо вони мали генератор. І я дивлюся на, на роз'їзді, стоїть українські військові з автоматами, стоять і машина. Я так думаю, напевно, знову провокація. Але багато наших підходять, з ними говорять, там щось фотографуються. Я думаю, я зупинюсь, зупинюся і я провірю, чи це українці, чи, чи, чи росіяни. Ось я був у цивільному одягнений, я так підійшов до хлопців і кажу до них: «Слава Ісусу Христу!» Чую таке, така мовчанка зразу. І хтось із них відповідає: «Слава навіки Богу» на знайомому мені такому галицькому акценті. Я тоді зрозумів, що це вже не є росіяни, і тоді я запитав, кажу, хлопці, ви звідкіля? То, власне, те, що мені відповів «Слава навіки Богу», був командир їхній зі Львова, А решта хлопці були з Києва і з інших міст, з Хмельниччини були теж. І я їм тоді запропонував, кажу, якщо б було холодно вже, я б запропонував, кажу, недалеко двісті метрів звідси, я кажу, бачите, храм є, кажу, то наш монастир, якби ви хотіли заїхати погрітися трошки чи випити кави, то будь ласка.
Пам'ятаєте ці перші дні, коли люди плакали від радості, що врешті через дев'ять місяців окупації вони вільні, вони відчувають цей дух свободи?
Так, я про це говорив вже і буду говорити. З шостого листопада по майже до кінця, до початку грудня, так, двадцять шість днів це було, я рахував. Я кожен день рахував. двадцять шість днів місто Херсон було без води, без електроенергії, повністю відрізане, бо російські військові, коли вони відходили, вони підірвали всі лінії, електролінії до півтора кілометра, щоб неможливо було від, ну, відновити. Це підірвані були всі труби, по яких йшла вода, водопостачання, і місто було без тепла, без води, без світла. Це було страшно. Також ми залишилися, пам'ятаю, коли російські військові відходили, вони забрали повністю з міста, забрали все з лікарень, забрали всю апаратуру, ні одної швидкої допомоги не залишилося в місті. Всі машини ем ен ес служби, весь транспорт міський, який був такий в трошки кращому стані, вони все повністю все забрали, місто залишилося без нічого. І знаєте, в такому, в такій ситуації жити, ми вижили. Ми вижили. І я сказав, каже, можна бути без світла, можна бути без, без продуктів харчування, можна бути без води, але не можна бути без свободи.
Дякую вам, отче, дякую за цю таку щиру, можливо, з тривожними моментами спогадів, розмову. Я нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися з отцем Ігнатієм, який та насправді не покидав нашу парафію, адже серцем завжди тут. Дякую вам, отче, і Божого благословення.
Я також, я тільки хочу нашим парафіянам всім сказати, мешканцям міста Червонограда, Кристинополя, що саме. Мої дорогі, пам'ятайте, якщо вимикають світло, це не катастрофа. Ви не, ви не знаєте, що таке є війна. І я радий, що ви цього не знаєте. І я би хотів, щоб ви не знали, що таке є війна. Ви тільки відчуваєте наслідки війни. Не нарікайте. Якщо вимикають світло, якщо буде щось бракувати, згадайте Херсон, який двадцять шість днів на двадцять чотири години був без світла.